За все те, що робить е, Російська терористична федерація, хочеться вірити, що природа вже їй мститься. Адже потужний землетрус майже в дев'ять балів, а це дійсно потужно, дуже сильно, стався біля берегів Камчатки і призвів до цунамі, а в Японії та на Гаваях оголосили евакуацію. На східний берег російської Камчатки накотили хвилі заввишки до чотирьох метрів. Японія оголосила про необхідність терміново евакуюватися з прибережних територій на більш високі місця. Евакуйовано персонал атомної електростанції Фукусіма, яка сильно постраждала під час руйнівного цунамі у березні дві тисячі одинадцятого року. Росія оголосила загрозу цунамі для затоки Авача, де знаходиться стратегічна підвозна, підводна база «Рибачий», ключовий об'єкт Тихоокеанського флоту окупантів для ядерних підводних човнів. Мережа наводнилася кадрами, як то кажуть, як там всіх трясе і трясе в безпосередньому сенсі. Багато кадрів таких ми могли бачити, зокрема у телеграм-каналах. На Гаваях жителях, жителям прибережних районів рекомендовано піднятися на височини, на четвертий поверх і вище, а берегова охорона США наказала суднам покинути порти у зв'язку з наближенням цунамі. Ну, ось така ситуація. На Камчатку, як я вже сказав, обрушилися хвилі до чотирьох метрів. І, е, власне, частково затопили порт і рибопереробний завод у місті Сєвєро-Курильськ. Також вода змила судна з причалів. Туди їм і дорога разом з рашистами, можемо ми сказати. Кримські річки стрімко висихають, а водосховища міліють. Розповідає на умовах анонімності українським виданням краєзнавець із Судака, це окупований Крим. Аномально спекотний і посушливий липень у Криму став каталізатором масового висихання річок, особливо на південному узбережжі. Так, звісно, погода на це впливає, але не тільки, бо і окупація півострову теж впливає на це. За інформацією краєзнавця, річка Сууксу, яка є найдовшою на південному узбережжі Криму, пересохла, і навіть міські стоки не врятували її, її від повного висихання. Річки масово висихають по всьому Криму, але річки на південному березі майже всі вже до моря не доходять, настільки низький дебет, ну тобто, власне, погане наповнення водою. Пересохли струмки. У нас струмок, що протікає через фактично місто, аж до пляжу вперше за багато років повністю висох. Це означає, що ґрунтові води йдуть, не живлять джерела. Паралельно від цього сохнуть навіть дорослі дерева. Хочу зазначити, що річки і джерела висихають не тільки через посуху і спеку. Дуже небезпечною є масова забудова Криму і пов'язане з цим зростання споживання води. Місцева влада змушена з кожним роком збільшувати видобуток підземних вод, це при тому, що кількість свердловин і так зашкалює. Ну і так само у Криму перестало наповнюватися Чорноріченське водосховище, найбільше джерело питної води для Севастополя. Сімферопольське водосховище наповнене лише на п'ятдесят сім відсотків, в Партизанському водосховищі взагалі двадцять шість відсотків, Загорське теж обміліло. Ізобільненське в Алушті на сорок два відсотки.
Кутузовське водосховище практично без води. В Чорноріченському водосховищі тридцять чотири відсотки лише запасів води, говорить начальниця відділу гідрології та гідрологічних прогнозів Кримського управління з гідрометеорології та моніторингу навколишнього середовища в Криму Наталія Охременко. У столиці анексованого Криму Сімферополі через тривалу посуху спостерігається критичне зневоднення водних об'єктів. Особливу тривогу викликає стан річки Салгир, яка сильно обміліла. Можливо, я не є екологом і не є втаємниченим, але перетворення Криму на величезну воєнну базу явно цьому сприяло. Ці всі перекопування, хоч вони і вздовж пляжів, але ж бази і всі окупанти розкидані в різних територіях. І ми бачимо, що робиться на у природних заповідниках, окупованих рашистами, наприклад, у Херсонщині. Вони на Херсонщині вони теж винищені, зруйновані. То, вочевидь, на Крим це впливає, адже за часів України, за часів контролю України, Криму, там такого не спостерігалося. Прекрасно пам'ятаю, як після кожного дощу, наприклад, річка, яка тече через Ялту, не ладен зараз згадати її назву, була повністю повноводна і неслася бурхливими потоками. Ну, а зараз маємо те, що маємо. Попри все, певен, що без прикладення рук окупантів тут не обійшлося. Ну, а далі про те, як сама природа, вочевидь, хоче помститися рашистським загарбникам за те, що вони вчиняють на території суверенної держави. Та й не тільки України, була ж і Грузія, було, починаючи від так званого Придністров'я, та навіть від Чечні, чи точніше, там хронологічно можна розкидати в різних цих, в різних слотах.
Воїни ГУР реалізували бойову операцію у північній частині Чорного моря. Спецпризначенці завдали ворогові втрат в особовому складі та техніці. Так стало відомо, що в ніч проти двадцять восьмого липня наші розвідники висадилися на Тендрівській косі. Передають і наші колеги з посиланням на ГУР. Спецпризначенці ліквідували позицію росіян разом із особовим складом, комплексом РЕБ, а також радіолокаційною станцією. Над островом замайорів український прапор. Операція пройшла без втрат серед наших захисників. У ГУР підкреслили, що успішне виконання завдання стало можливим завдяки підтримці партнерів та донорів, які долучаються до проєкту «Катер для ГУР», що реалізується благодійним фондом Діани Подорничак. Ну і також, до слова, українські сили розгромили підрозділи трьох російських бригад на Сумщині, ліквідувавши сімсот окупантів. Двоє піхотинців шістдесят третьої окремої механізованої бригади взяли в полон російських штурмовиків під час зачистки лісу поблизу Торського на Донеччині. На окупантів в бліндажі натрапили бійці п'ятдесят першого батальйону. Відповідне відео також опублікували двадцять дев'ятого липня. Ну і крім того, також приємні новини лунають із тимчасово окупованого півострова, адже, як повідомляє речник Української добровольчої армії Сергій Братчук, потужний вибух пролунав під Севастополем. За наявною інформацією, удар прийшовся по Тяговій електропідстанції, залізниці, а от місцеві повідомляють про запах гарі в районі інциденту. Поблизу об'єкта вже працюють російські силовики, а територію оточено. Ну а більш детально щодо бавовни в Криму далі можемо почути, власне, і Сергія Братчука.
Слава Україні! Багато з вас інколи задаються питанням про те, а що ж там відбувається в Криму. Пташки летять і постійно ворог кричить: ай, що там таке, пташки, комарики летять, а нічого начебто не відбувається. Відбувається. І причому зараз побачите відео, яке, скажімо так, внутрішнє. Ну, буває так, що москалі з нами таким відео діляться. В Криму гучно, в Криму йде своя робота. Робота з демілітаризації тимчасово окупованого українського півострова. І там менше стає систем П П О, там працюють наші підрозділи Сил оборони, і Служба безпеки, і Головне управління розвідки, і багато-багато дотичних структур, партизанський підпільний рух. Отож дивіться відео і пам'ятайте, Крим був, є і буде українським. І ми обов'язково повернемося. Слава нації! Смерть ворогам!